Артилерійські катери і Бердянськ знову у морі це контрольний вихід бронекатерів, під час якого спеціалісти Ленінської кузні перевірили роботу системи управління артилерійським вогнем та параметри головних вигунів. Артилерійську стрільбу вели по польовим та морським цілям, застосовуючи 30 міліметрові автоматичні гармати, АГС та кулемети. Задачі ставились великі, з сатработки, перевірки програмного забезпечення. Которая дозволяє отработать спеціальні техніки. І, собственно, матеріальне части, то железо, з якого стоять наші бойові модулі. Дві бойові одиниці будуть прийняті на озброєння військово-морських сил дещо пізніше, оскільки під час державних випробувань і стрільб були виявлені окремі недоробки в конструкції бронекатерів. Останні два-три місяці знаходилися под очень четким и жестким вниманием. Постоянно дорабатывались кое-какие узлы, совершенствовались. Дело в том, что эти боевые модули являются головными изделиями, изделия, которые проектировались, собственно, заводом «Ленинская кузница». И поэтому, поскольку изделие головное, оно подвергается доработкам, модернизациям, Устраенням небольших замічань, які появляються в процесі стери. На цьому виході спеціалісти Ленінської кузні отримали добрі результати, але проблеми ще залишилися. З цих чотирьох бойових модулей у нас недостатки були на двох практических дітей, ну придется нам устранять. Я думаю, що в течение двох-трьох-чотирьох днів ці будуть рішення, і ми представим наше катера к продовження державних випробувань і будемо продвигатися в нашій роботі. Спеціалісти Ленінської кузні переконані, несуча частина бронекатерів демонструє чудові результати. А ось спецтехніка потребує доопрацювань. опрацювань. Нельзя давати час э, такі вещи з якими-то нюансами, поскольку. Это может повлечь, будем говорить, негативные результаты. Это касается и жизни людей и в нашей сложной обстановке. Поэтому нужно довести все до логического конца и сдать технику, если не с отличными, то с хорошими, с положительными результатами.